Рада вітати всіх глядачів телеканалу «Київ». В ефірі, як завжди, у цей час програма «У центрі уваги». І протягом півгодини говоритимемо про важливе. 19 грудня у п'ятницю епіцентром святкування Дня Святого Миколая у столиці стануть національний заповідник Софія Київська та Софійська площа. Там відкриється резиденція Святого Миколая, а на головній ялинці країни, що буде розташована на площі поряд із заповідником, засвітять святкові вогні. Все про розклад святкових заходів, про їх зміст і форму дізнаєтеся від гостя нашої студії. Отже, вітайте у центрі уваги сьогодні Ігор Добруцький, голова організаційного комітету святкування Нового року на Софійській площі, засновник мистецького проєкту Folk Ukraine. Пане Добруцький, рада вас бачити в нашій студії. Дякую за те, що знайшли час для розмови. А для тих, хто хоче поставити власне запитання нашому гостю, як завжди, я нагадаю номер телефону прямого ефіру 223 09 71 і всіх запрошую до нашої розмови приєднуватися. Що ж, лічені дні для того, аби приготуватися, залишилися у вас, як у голови організаційного комітету. Святкування чи все йде за планом?
Трохи ні. <laughs> Відверто кажу, трохи то дощ, ну, як і завжди, знаєте, завжди 5 хвилин не вистачає. Але думаю, що до 19 ми впораємося і все буде добре. І в центрі уваги буде все-таки ялинка і резиденція Святого Миколая. Тому що якраз настали ті, будемо сказати, вірні часи, де справжня енергія творча знизу і єднання спільне з виконкомом, виконавчою владою Києва привела до того, що ця, знаєте, безмежна така енергія творчості дала можливість реалізувати той план в партнерстві держава і громадські організації.
Які витрати понесло місто на організацію святкування? Хто став фінансовим донором, якщо можна так сказати?
Ну, на сьогоднішній день, так як і було сказано заступником міського голови, 0 гривень, 0 копійок місто потратило. Але дала можливість реалізувати творчі сили громадських організацій, меценатів. І нам вдалося зібрати кошти і власні, і громади, і створити це свято, яке...
І скільки це грошей?
Ми так скажемо, загальний кошторис – це близько 5 мільйонів 600 тисяч, якщо би потрібні були тільки виключно кошти. Но так сталося, що деякі дали світло, деякі звук, деякі якісь бар'єри. Ялинку подарував міський голова. І ми вийшли, ну, я думаю, в половину цього бюджету, тому що основні кошти все-таки були направлені на безпеку. Це ялинка, цей корпус, цей В яку мала ставитись ялинка, він дуже коштовний, згідно всіх правил там безпеки. Багато чого ще потрібно було використати на будівництво саме будиночків. І резиденція також потягнула немало коштів для того, щоб дітлахи прийшли в резиденцію і сказали: "Вау", от десь приблизно так.
От я впевнена, вам обов'язково закинуть, що ну не на часі зараз святкування, ялинки, якісь резиденції тощо. Що ви можете відповісти, ну, скажімо так, противникам великого святкування?
Не закинуть. Люди, знаєте, ті, що розуміють дану ситуацію, не закинуть. А поговорить, да, ну, може, хтось і закине. Але дивіться аргументи. Діти мають право на сонячне небо, на справедливе і вірне дитинство. І якщо ми зараз затьмаримо цими хмарами їм, це комплекси на все життя, це пам'ять дітей. Тому ми зараз робимо раді них, для того, щоб вони пройшли ці важкі часи. І раді них ми зробимо і ялинку, і резиденцію Святого Миколая, яка формує світогляд дитини, яка допомагає дитині спілкуватися з батьками, з однокласниками, тому що в самій резиденції працюють і психологи, і найкращі майстри, які можуть допомогти вибрати навіть професію. Тому якраз ці заходи направлені на те, щоб не якби вмерти, а якби жити. І от якраз це подолання от цього стереотипу і навпаки розвивати добро, вірити, тому що Святий Миколай – це, по-перше, віра. І якщо ти віриш, то ти отримуєш і результат.
Зрозуміло. Ну що ж, давайте про розклад тоді. З чого все почнеться, коли, де, як саме це буде виглядати?
Да. Початок о 13 годині в резиденції Святого Миколая. Урок добра проводить перша леді України. І її учасники це діти з 6 до 9 років зі всієї України. Це буде декілька уроків. Перші уроки вони будуть вишивати оберіги, серветки для учасників АТО. І кожних півгодини
А перша леді – це теоретична частина чи практично також?
практично вона разом із заготовки дітям роздає і покаже, як це все зробити. Тому ми починаємо саме з цього, і ми нон-стоп не будемо закінчувати, скільки буде існувати ця резиденція. Просто будуть змінюватися теми. На Великодня будуть розписувати писанки, влітку це мультимедіа. Тобто багато чого ми зможемо дітям дати. І після офіційного відкриття і перших уроків добра.
Давайте поки що на уроці добра зупинимося, тому що є дзвіночок у нас від глядача.
Давайте.
Доброго дня, ми слухаємо вас.
Добрый день.
Вітаємо.
Дякую. Вы знаете, <clears throat> я вот так слушаю часто передачи ваши, и мне очень нравятся передачи вашего Киева. И вот я смотрю на человека, который сделал эту елку, вот делает, такое приятное лицо, вот доброго, хорошего человека. Я бабушка, я, конечно, пойду с внучкой.
На это. Но я благодарна, что он с такой отдачей приятной. Вы знаете, вот и не слушайте, там будут говорить и так, и так, а вы знаете, что вы делаете доброе дело. И мы, кияне, вам очень и очень благодарны.
Спасибо. Спасибо.
Так что дерзайте.
Дякую.
Дякуємо, дякуємо вам за дзвіночок, дякуємо за слова підтримки.
От бачите, от раді таких слів і хочеться зреалізувати, тому що я от за останні роки вперше побачив на Софійській площі киян. Знаєте, і вони приходять.
Часом не ви будете грати роль Святого Миколая?
Ні, ні, ні. Ні, Олексій Пономаренко, актор театру Франка. В нього вдало це виходить, діти його люблять, він вже провів більше 1000 уроків добра. До цього ми якби популяризували саме те, що він працював з дітками, вони виготовляли подарунки для інших шкіл. І от київська школа, наприклад, була побратим в неї Черкаська школа. І отак ми 11 тисяч шкіл хочемо зараз запустити в це коло протягом 2-3 років. Так що він вже свою роботу зробив, таку саме повчальну. А от тепер особисте спілкування з кожною дитинкою, це вже буде в резиденції.
От уроки добра, вони триватимуть весь день чи як? Чи там в певний час?
Весь день, весь день і всі вихідні.
Весь день і всі вихідні.
І всі вихідні. Ми роздали більше 20 тисяч запрошень для резиденції зараз. Мало того, ці запрошення ще дійсні для того, щоб діткам прокататися на каруселі. Це через управління освіти. Тобто там не тільки.
Це будуть лише майстерні чи якась ще теоретична частина?
Ви знаєте, ми зараз пробуємо, ми вивчаємо цю можливість, що ще можна, крім, ну, може хто завгодно долучитись, хто фахівець і розуміється на вихованні дітей, і що може щось запропонувати, якщо він хороший майстер в якійсь справі. Будь ласка, наші двері відкриті. Це громадська організація. Будь ласка, ви можете брати будь-який день і займатися з дітьми. Тобто бажаючих є, бо ціла черга в нас зараз для того, щоб пройти саме через цю резиденцію Святого Миколая.
Ви не боїтеся, що на першу...
Я вам ще тільки скажу одне. Там 470 метрів квадратних площ виставкових, там найкращі роботи, найкращі дитячі іграшки, найкращі писанки, найкращі вишиванки. Все, що зібрали за 3-4 роки наша громадська організація, найкращі, вони там представлені. Мало того, в новий от цей місяць, що буде ще представлено, 30 найкращих флористів України будуть робити дизайнерську живу ялиночку. Тобто діти прийдуть і вони побачать найкращих 30 ялиночок. Ще далі, київські школи надали своїх 10 районів також свою найкращу ялинку, буде конкурс. Вся Україна надала 64 ялиночки на всеукраїнський конкурс ялинкових прикрас. Там журі можуть вибрати. І мало того, хто буде глядач, він може найкращу ялиночку вже й вибрати. От я тільки що вернувся, і от Опішня мене вразила. Вони зробили таку ялинку, що я не міг відійти від неї. От всім бажаю попасти в Софію, побачити на саме ялинку Опішні. Це кераміка, це і голосування, да, буде.
Тобто, що це буде голосування? Голосування за найкращу ялинку. Угу.
Далі, що ще в резиденції? Крім цього всього, ми виберемо найкращу іграшку зі всієї України, не тільки місто. Що ще в рамках цього проекту? Найкращу вітрину ми виберемо Міста Києва. Там будуть на сайті наші фотографії. Ще найкраще відеозвернення від дітей України «Привітання з Новим роком». І на сайті також вже є, можна вибрати найкращий, ну, назвемо це відеокліп звернення дітей з, ну, привітанням Нового року і Різдва.
Це з різних міст, шкіл, садочків України.
З різних міст України. В цьому проєкті ми зараз отримали більше 10 тисяч 700 новорічних іграшок від дітей. Вони підуть частково на території, на ялинки і на головну ялинку України. На головній ялинки країни я вже перейду до другої локації. Там вона, ви знаєте, має висоту 24 метри. Це справжня ялинка, їй більше 82 роки. Її нам подарував мер Франківська. На ній ми будемо мати 100 тисяч ліхтариків, будемо мати 2015 голубів, символ миру, тому що якраз от саме ця різдвяна тема, ми якби меседж такий – миру і єдності. І от на цю тему ми повішали і будиночки, іграшки, які нам надали Лілія Декор, найкращі іграшки зробила, з Харкова передала. І багато інших фірм і дітей дали. І тому вона на сьогодні є просто народна. І створена своїми руками. І жива.
Цього року, власне, унікальна ялинка, вона жива, вона була передана з Івано-Франківська.
І ще дуже
А куди поділися ялинки з минулих років?
старі. Я знаю, що вони музеї Вітчизняної війни там перевезли. Ще цікава річ є для дітей. Ну, давайте ще вперше скажемо за гармонію, що ми знайшли правильне місце, святе місце, і воно відрізняється від Майдана. Воно не політичне, воно добре. І тому ми туди запрошуємо дітей, бо там відчувається інша енергетика. І завдяки тому, що міська влада якраз і в пошуки цього, ну, моменту разом спілкувалася з громадськими організаціями і знайшли це місце. Тим більше, що ми тепер зробили ялинку, яка дає таку доступність, комунікацію. Жива ялинка, на ній буде сходи до зірки, і там будуть така ковзанка, де діти самі можуть сковзатися. Нам будуть допомагати волонтери. Я ще прошу, ще також, може, хто з студентів нам допоможе, щоб дітки організовувати, бо ковзанка буде цікава. Мало того, під самою ковзанкою сходами ще буде такі приколи, де ти відійдеш від Святого Миколая, він там буде резиденцією, якщо ти скажеш, що ти добре вчився і все було добре, ти йдеш на ковзанку. Якщо ні, ти вагаєшся в відповіді, ти йдеш, там така є стіна, де можна засунути руку в отвір і отримати або різочку, або подарунок. От. І ще й такий експеримент для дітей є.
Зрозуміло.
<laughs>
Продовжимо тему Різдвяних свят. Зараз у нас дзвіночок з Луганської області. Доброго дня, ми слухаємо вас.
Зланськ.
Здравствуйте.
Вітаємо.
Ну, подскажите, пожалуйста, я звоню с Луганской области, город Стаханов. Меня интересует, все ли детки могут попасть в эту резиденцию? Так, по каким дням там будут, значит, эти праздники? Вот весь декабрь и каникулы, или как это будет происходить?
Да.
Дякуємо, дякуємо вам за дзвіночок.
Ну, дивіться, на моє переконання, вона має працювати нон-стоп цілий рік. Вона не повинна закриватися. Що стосується зимових свят, то вона буде працювати без вихідних до 18, а інколи навіть до 19 години з 10. І це, безперечно, неважливо, з якого ви міста. Ми всіх очікуємо.
От
От, наприклад, сьогодні Херсон подзвонив.
ми всіх очікуємо, це добре, але як організаційно відбуватиметься доставка дітей у столицю? Це якийсь комплексний захід? Чи це, ну так би мовити, дикий туризм, батьки там самі приїжджають?
Ні. Це може бути туризм. Чому? От, наприклад, Херсон сказав, що вони самі приїжджають і формують автобуси, щоб побувати в резиденції.
А хто формує автобуси?
Сама міська влада в Херсоні.
Міська влада.
Міська влада.
Тобто це управління або департамент освіти.
Управління освіти або культури. А що стосується цих перших уроків, які зі всієї України, оргкомітет взяв на себе витрати, і всі переможці, які будуть в перших уроках добра з 19 по 21, вони їдуть за наш рахунок, і навіть поселяємо ми також за наш рахунок, вони будуть безкоштовно. Но це переможці, які вже протягом 3 років вже беруть участь в наших конкурсах. Це фестивалі писанок, це талант арт, конкурс молодих художників, це новорічна іграшка і дитяча іграшка. І в нас вже колекції, там, ну, я не знаю, тільки писанок у нас 29 тисяч, це учасників було. Тобто ці всі діти вже отримали знак добрика такого, будемо так казати, які можуть продовжувати спілкування з резиденцією. А хто в перший раз, він це.
Зрозуміло, тобто є обрані, які вже запрошуються за рахунок міської влади або міських влад міста як переможці конкурсів.
Як переможці або лауреати. Да.
Решта зможе дістатися самостійно, індивідуально, але ну, за вхід там в резиденцію Святого Миколая платити нічого не треба.
Індивідуально. Дивіться. Ні, в резиденцію він безкоштовний. Що стосується самого національного заповідника Софія Київська, то це 10 гривень вхід. От, ну, на всю територію. Тут це ми не можемо <laughs> впливати на це.
Зрозуміло, продовжимо з вами.
Вся територія різдвяного містечка — це також безкоштовно.
Продовжимо розмову після невеликої перерви. Залишайтеся на каналі Київ. Після реклами ми повернемося. Дякую, що залишаєтеся на каналі Київ. Для тих, хто тільки-но до нас доєднався, сьогодні у центрі нашої уваги новорічно-різдвяний ярмарок, відкриття різдвяного містечка на Софійській площі, фестиваль Святого Миколая, проект «Країна мрій 2015» і багато іншого.
Головну ялинку країни встановлять цього року біля входу в національний заповідник Софія Київська. Ялинка натуральна, висотою 24 метри, вагою, увага, 12 тонн. Вона доставлена до Києва ще 7 грудня і була подарована столиці владою Івано-Франківська. Всі, хто хоче дізнатися детальніше про святкування, телефонуйте нам у прямий ефір 223 09 71. На ваші запитання відповідатиме Ігор Добруцький, голова організаційного комітету святкування Нового року на Софійській площі, засновник мистецького проєкту Folk Ukraine. Пане Добруцький, знову хочу повернутися до першого уроку добра і до першої леді, яка його проводитиме. Кого обрали з діток для ось цього першого уроку добра?
Діти себе самі обрали, тому що вони стали учасниками і переможцями конкурсів наших. Спеціально ніхто їх не обирав. В нашій базі даних є переможці і лауреати наших конкурсів. Що це за конкурси? Це паради вишиванок, які ми проводимо, це найкраща вишиванка, це фестиваль писанок, найкраща писанка, це найкращий малюнок, тематичний, їх тематики 4 в рік. І новорічна іграшка або дитяча іграшка. От оргкомітет вибрав дітей якраз тих, хто був найкращий в цій позиції. Ми показали, що люба дитина...
Чи не боїтеся ви, що хтось з дітей поставить перед першою леді, ну, приблизно таке запитання: шановна перша леді, а що ви зробили, щоб так само, як і ми, Новий рік відсвяткували ті діти, які залишилися, наприклад, в зоні проведення антитерористичної операції?
Я знаю, що вона багато робить. І якщо виникне таке питання, я думаю, що вона знайде відповідь. Я, на жаль, не можу за неї відповісти, але я знаю, що зараз нема чужих і своїх дітей. Є всі діти України. І якщо ми не візьмемося за них, то точно буде так само, як ми вже бачили, що Крим був наш, перестав бути наш. Донбас також. Ніхто не займався не штучним об'єднанням, а саме живим спілкуванням, яке давало б можливість стримувати одне одного. Не було того спілкування, яке було важливо. Кожен був сам по собі. І якщо ми і далі будемо так рухатись, то точно від нашої країни мало що залишиться.
Діти біженців, які зараз перебувають у Києві, вони мають змогу відвідати цей ярмарок, це різдвяне новорічне свято?
Так. Я знаю, що в управлінні освіти на обліку є 14 тисяч дітей, які є переселенці і учасників АТО. Ми передали 20 тисяч запрошень, які будуть розповсюджуватися або вже розповсюджені між ними. І 19-го, це запрошення діє з 19 грудня по 19 січня. Протягом місяця вони можуть прийти, побачити резиденцію, безкоштовно прокататися на каруселях, багато чого ще відчути і побачити, тому що там є і бібліотека в нас, і взяти участь на майбутніх якихось конкурсах, які би вони хотіли долучитися до самого проекту Святого Миколая. Тобто ми в цьому не обмежуємо, а навпаки, якомога ширше відкриваємо двері, тому що щоб чим більше буде дітей залучено до цієї програми, тим більше між ними вже буде дружба. Ми для цього і зробили школи-побратими, щоб Не тільки київські діти могли спілкуватися через соціальні мережі, а вони могли живе спілкування мати через ту енергію іграшки, якої зробили і подарували для того ж Чернігова або Черкас. Рано чи пізно вони зустрінуться і спам'ятають одне одного, що вони робили ті школи або ті. Мало того, може так стане, щоб вони якось і з'їхалися ще.
Можливо, слід зробити і завантажити одну там або дві вантажівки тими роботами, тими іграшками або подарунками, які зроблять у цих майстернях, і відправити їх як гуманітарний вантаж у зону АТО.
В нас є, дивіться, а як ви правильно кажете, дивіться, зараз у нас, ну от, буквально вчора режисер Архипчук Сергій забрав 500 наборів іграшок новорічних, створених дітьми, для того, щоб поставити на блокпостах ялинки, і ще 500 для того, щоб подарувати дітям якраз ці роботи. Ця робота проводиться, але, ну, вважайте, ми ж не є, ну, ми не можемо накрити всіх і вся. Ми не є міністерство, ми громадська організація, яка обмежена не тільки коштами, а й людськими ресурсами. Тому якщо є допомога, у нас є ресурс. У нас більше 10 тисяч малюнків дитячих, які можна возити, подорожувати по Україні і представляти, показувати наше мистецтво і за кордоном. У нас є новорічних іграшок більше 14 тисяч іграшок, які ми можемо також передати. У нас є біля 29 тисяч писанок, які можна створити музей або колекцію в будь-якій області.
Тобто закликаєте всіх долучитися, якщо хтось хоче доєднатися до такої справи.
То я не мовчу, через те, от завдяки вам я можу це сказати. І якщо є, ну, як кажуть, знаєте, творчество – це самоотдача. Да? Якщо є люди, які готові самоотдачу, а не просто, ну, поговорити, да? Долучайтесь, беріть фронт роботи, напрямок і вперед.
Про святковий день, про концерт. Після того, як Святий Миколай вийде вже на Софійську площу, очікується вистава цирку Кобзов.
Так, так.
Що там буде саме?
Ну, це буде таке, ну, така еклектика, ну, називають його в цирковому мистецтві шаріварі. Це всі види мистецтва в цирковому, і вони будуть забавляти дітей. Після того, як білі сили переможуть чорних, от, Святий Миколай зі своїми янголами вийде на сцену і стане біля дітей з обмеженими вадами. Ми продовжуємо цю тему. Ми на параді вишиванок, якщо ви бачили, розписали пару, і вони освітились в коханні, молода пара з обмеженими вадами. Зараз ми просимо діточок. Святий Миколай залишиться біля них. На сцену вийде міський голова, і о 18-й годині синхронно натиснуть кнопки у всіх містах України. І в місті Києві вся ілюмінація загориться одномоментно о 18-й годині.
То всі ялинки по всій країні.
Так. І по всій країні. І перший, хто підтримав цю синхронізацію, це мер Франківська. А зірку запалять діти Святим Миколаєм. Ми запросимо їх на сцену, і вони зроблять це. Після цього вперше На сцені буде естрадно-симфонічний оркестр «Київ Класік», да, Герман Макаренко.
Симфонічний оркестр. Це буде живий звук?
Це живий буде звук, це ніякої фонограми. Ми створили їм умови настільки, що на сцені 22+.
Не змерзнуть?
Тобто вони будуть вживу грати.
Угу.
Ми відібрали дитячих 40 творів, найкращі, які будуть виконані саме 19-го. А новорічну ніч ще 80 творів. В новорічну ніч дива будуть продовжуватись. Ми продовжуємо конкурс найкращої новорічної пісні. В цьому році перемогла Даша Акулова з Дніпропетровська. І є нова пісня, її назва «Новий рік прийшов». І в 0 годин, 1 хвилина під естрадно-симфонічний оркестр буде звучати ця пісня. Вона в нагороду отримала ще від нас запис кліпа і запис в студії разом з оркестром. Тобто на наступний рік всі, от ви чуєте, що це можливо. Долучайтесь, поети, композитори, ми очікуємо на нову пісню. Після виступу нової пісні молодих талантів, в основному це будуть випускники Глієра і консерваторії Чайковського. І ми далі будемо рухатись ще 80 творів різдвяних, самих кращих світових музики, які тільки лежать в серця.
Це в новорічну ніч чи у Різдвяну?
Да. Це в новорічні, Да, новорічні.
А концерт естрадних зірок очікується?
Різдвяну буде ще «Країна мрій». А?
Концерт естрадних зірок.
Ні, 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 ні.
Хтось долучився, ні? Запрошували?
Ми запрошували, знаєте, зірки першого рівня, вони не відповідають взагалі, тому що я так розумію, що новорічна ніч – це жнива для них.
Намагалися, я думаю. Але на волонтерських засадах, звісно.
Зірки меншої величини, вони готові співпрацювати, але, ви знаєте, все-таки Святого Миколая і Новий рік – це я віддаю перевагу оркестру. І не хотілося б змішувати її з популярною музикою, бо це знову буде схоже на Майдан. Тому ми дуже-дуже обмежили, мало того, це буде виключно українською мовою виконуватися всі твори. Тому ми кажемо, що це рік український і святкування його. На Різдво буде цікавий проєкт. А, ну ще в нас ще будуть здоровий спосіб життя, забіги.
Ні, ну, я думаю, що якби все ж таки, ну, скажімо, Руслана Лижичко виявила бажання безоплатно, безкоштовно взяти участь у святковому концерті, ви б надали їй можливість, але вона не виявила такого бажання.
Не? Ми б надали їй можливість? Да, ми да. Не виявила, але ми її запрошували.
Зрозуміло. Тобто естрадні зірки все ж таки не хочуть безкоштовно.
Ми запрошували і Вакарчука, і Пономарьова, і Тіну Кароль. Ми багатьох запрошували. І ми хотіли, щоб вони були саме, ну, в темі дитячому, щоб вони виступили з дітьми. А от що стосується якраз Святого Миколая, то після того, як буде засвідчення ялинки нашої київської і всієї України, на сцену вийде Олег Скрипка з дітьми і будуть співати щедрики. І всі інші, хто буде з молодих талантів працювати на сцені разом з оркестром або без нього, будуть співати також з дітьми. От десь така сценарна буде, ну, тема або сценарний план тої гри.
Скільки відвідувачів, скільки бажаючих подивитися на концерти, взяти участь у святкуванні ви очікуєте?
Да, дивіться, учасників самих концертів сьогодні підтвердили 200 чоловік, це молодих талантів. Це крім святкових, ми ще тихенько, для того, щоб все одно сцена стоїть, для того, щоб могли таланти себе розкрити, ми надаємо безкоштовну сцену, світло, звук, раз вона стоїть, щоб вони показали себе. Таких концертів всіх разом буде 14. Але єдине ми просимо, бо ми розуміємо, що ми в якій території знаходимося в заповіднику, це буде невеликий звук.
Це буде всередині заповіднику чи на площі?
Ні, це на території, це на Софійській площі. На Софійській площі. І ми обмежуємо їх гучністю, щоб це було камерно, щоб можна було спілкуватися, щоб можна було підійти до різдвяних будиночків, взяти щось попоїсти, випити кави, чаю, тому що там буде 67 будиночків, 27 із них буде це ресторація українська їдження, і ще будуть майстри зі всіх міст України. Ну, ми очікуємо, що вони будуть найкращі, але це ми вчимося і на наступний раз подивимося вже, будемо підводити підсумки через місяць, хто залишиться з нами, ресторатори і майстри, щоб на наступні роки ми могли зробити ще краще і не обов'язково, обов'язково, щоб це було стильно, але не пафосно.
Щодо умов безпеки, чи буде перекритий рух автомобільний, де саме він буде перекритий?
Так, на свята так буде.
Я так розумію, що Хрещатик буде проїзним, скоріше за все.
От сьогодні Ганна Старостенко проводила нараду, і я чув, як говорили, що якщо раптом буде багато людей, то обов'язково буде перекриватися рух, окрім громадського транспорту.
Що означає, раптом буде багато людей? Скільки ж ви очікуєте? Небагато?
Ви знаєте, ми проводимо вперше там, на цьому місці.
Новий рік – це завжди. На цьому місці, ага.
І ми не можемо сказати, ми можемо спрогнозувати. Мені здається, що буде багато людей.
Мені здається, що всі прилеглі вулиці будуть заповнені.
Так. Так, тому що там зараз ну, виконано все гарно, стильно і затишно, приємно. Туди хочеться зайти. Я навіть сам, хоч і мерзну там, ходжу між будівельниками, але там дійсно по енергетиці приємне місце. Через те, я думаю, що людей буде багато.
Знову ж таки, чи вистачить усім місця?
Ну, давайте так скажемо, воно ж у нас воно якби місяць, цілий місяць.
Є якась VIP-зона платна, безкоштовна?
Ні, нема нічого.
Угу.
Все безкоштовно, тому що це загальне міське свято.
І ми тільки виконуємо вимогу Київської міської державної адміністрації.
І все це триватиме з 19 грудня і до, щонайменш, я так розумію, до Водохреща протягом місяця.
І до Водохреща. Так. І на наступний день ми будемо пробувати зробити, ну, є різні спекуляції на рахунок того, що жива шкода. Ну, і мені шкода, але я коли прийду додому, то я дивлюсь, все, мебель вся дерев'яна. Ну, тоді давайте ще будемо вдома плакати, що зрізали ці дерева. Тому повинна бути користь якась. Ми зрозуміли, що користь від цього дерева, якби вона пішла після 80 років, ці дерева зносять на... Вже просто вони не мають тої придатної якості для того, щоб робити мебель, тому вони йдуть на знесення.
Угу.
Але ми зробили такий хід, що ми тоді почистимо гілки, залишивши один стовбур 24 метри, і тоненько наріжемо на такі пласти по 5 сантиметрів. І впишемо ті фамілії меценатів, які готові за цей, ну, будемо так казати, круг.
І що, і залишите цей стовп?
Ні, ми його поріжемо на 400 дольок.
Угу.
Як оце, знаєте, як лимонні дольки.
І роздасте.
Не роздамо, продамо по 1000 гривень за одну.
О, <laughs> зрозуміло.
І оця 1000 гривень вони мають перерахувати в дитячий будинок. Ми дамо адреса і рахунки по всій Україні. Вони перерахували, тоді вони отримують цей круг свій, так?
Чудова, чудова ідея.
І вішають собі на стіну, або роблять з нього годинник, або просто мають пам'ять. І так можна робити кожен рік.
Чудова ідея. Зрозуміло. Дякую вам, що завітали сьогодні до нашої студії. Дякую за розмову. Ігор Добруцький, голова організаційного комітету святкування Нового року на Софійській площі, засновник мистецького проєкту Folk Ukraine. О 18-й ми поговоримо про перспективу 30-відсоткового податку на покупки, що перевищують десятикратний розмір мінімальної заробітної плати. Новацію планується вивести зарплату у конвертах з тіні. Чим це загрожує для нас із вами? Чи не стане новий податок черговою годівницею для наближених до контролю чиновників? Про все це дізнаєтеся за годину, тому я не прощаюся.